Привіт, друзі! Ось так, коли вам будівельник каже, що купіть, будь ласка, церезіт армуючий для фасада, а ви приїжджаєте е, в магазин, а вам кажуть: нахрена вам платити за бренд, візьміть аналог, візьміть аналог, блін. І ось така хуйня буває, коли ви берете аналог. Ось такі аналоги, друзі. Беріть аналог. Бачите, яка хуйня може бути. А вони кажуть, беріть аналог, блядь, того що на мішку церезіта вони заробляють, грубо говоря, десять гривень. А на, а на аналог, блядь, вони на тому говні заробляють, блядь, трошки більше гривень. І потім виходить така хуйня. Так само з ґрунтовкою, блядь, просиш, візьміть церезітовську, блядь, е, сімнадцяту, блядь. Привозять друге якесь говно, блядь. Тим говном потім, коли погрунтував, то після церезіта воно дає таку, як е, це, силіконову таку пленочку, а після конченої ґрунтовки воно нічого не дає. І так само багато хто по пінопласту не ґрунтує. Я коли займався фасадами, я завжди по пінопласту ґрунтував, щоб воно піздато приклеїлося. Тобто то, що чи мастити клеєм по сітці, чи під сіткою мастити і потім клеїти сітку. Ну, в мене люди були, мастили через сітку, все одно там цього квадрата воно в принципі хватає. Ну, я не спорю, перед сіткою краще, ну не завжди так виходить. Ну, а то, що це отакі, блядь, йобані аналоги, то це без цього нікуди не підеш. Отак, друзі. Немає грошей на нормальний клей. Купіть пінопласт, купіть зразу матеріали, тому що вони постійно дорожчають, поки грошей назбираєте, так матеріали в два рази більше виростуть. Матеріали беріть поетапно. Ну, роботу починайте, коли у вас є всі класні матеріали.